Капеланське благословіння на 10 квітня 25 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, <clears throat> нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, як Яків, а він уже називався, ім'я його дав Господь Ізраїль, висувається в землю ханаанську, місце жертовника, і після того, як почув від своїх синів, що його Йосип запрошує переселитися в Єгипет. І там складає жертовник, приносить жертву Богові, і Господь розмовляє з Яковом і каже: не бійся, Ізраїлю, іти в землю єгипетську, бо потім я виведу весь народ твій звідтіля, але він там розмножиться і буде великим. А Йосип закриє тобі очі. І тоді Яків, Ізраїль уже на цей момент приймає це Боже підтвердження і йде до Йосипа в Єгипет. Знаєте, така нібито буденна розмова або буденна справа для Якова, Ізраїля вже сьогоднішнього. Але перед тим, як щось робити, навіть з'єднатися з сином, якого він вважав мертвим, він приносить жертву Богові, жертву подяки, жертву надії, жертву взаємовідносин. І Господь приходить до нього, розмовляє з ним, підтверджує його або розвіює його сумніви, що він буде з ним і в Єгипті, і з всім народом його, щоб він не боявся це робити. І Яків слухається, бере весь свій народ, всіх своїх синів, їхні родини, всіх своїх слуг, і йдуть знову в нове місце. Він на початку вийшов з країни своїх батьків, прийшов в місце, яке Господь хоче дати йому і його сімені, і йде знову в нове місце, довіряючи Богові. І це все життя у Якова триває.
проходить через це. Його послух і тягнення до Господа. Що Він скаже, те добре. Це я такими словами кажу. Що Господь каже, це правильно, це так і потрібно. Це моя доля, якщо можна те слово сказати, це моє призначення. І це моя користь, і це моє майбутнє, і це моє добро. Кожному з нас хотілося б, щоб ми чули, як Господь підтверджує наші сумніви, розвіює їх. Але для цього і нам треба мати серце Якова, Ізраїля, серце, яке довіряє Богові, який довіритися йому, Богові, пройти шляхами цього життя, через випробовування, через сумніви, через спокуси, які б не виникали у нас. Але залишаючись вірним йому, ми і проходимо ці випробовування, ще раз повторюсь, життєві виклики з ним за руку. Вони нас не ламають, вони нас не ранять, вони проходять повз нас. А ми йдемо за руку з Господом туди, куди Він йде. Приймаємо те, що Він хоче. І маємо частку тоді з Ним, з Господом. Як мав спочатку Авраам, потім Ісаак, потім тепер Яків, і потім всі його діти, 12 дітей, 12 колін Ізраїлевих. Це нібито як приклад мені сьогодні, як мені жити, як мені вчиняти. І ще, повертаючись в початок, кажу, і це сьогодення або повсякдення. Кожної миті нашого життя, звертаючись до Бога, я можу пройти шлях цього дня, сьогоднішнього. Навіщо далеко ходити? Але коли я сьогодні з Господом, то є все життя з Господом, коли я щодня з Ним. Господи, дай нам, кожному з нас, бути саме так з Тобою, в єдності. Амінь.